Ну все, сніг потаяв. Так, де? А воно ж де кусочку достати. Щось Піратик вийшов. Зараз, зараз. Треба ще одна палка. Довго, довго і достала, але ж зараз.
Дуже сильний вітер. Валить сніг, носить сміття в повітрі і заглушає відео.
Тож видно його в кадрі. Це вітер жахливий просто. Це не вітер, це якийсь жах. Це якийсь жах. У нас потепління. Так, а, а, о. Треба посунути, бо віднесе взагалі отуди. Униз і... Ого. Ого, який вітер. Якесь сміття. Під ноги летить. Так, піратик, їж. Їж. Так, отам. У мене є ще для нього сміття. Так. У мене є ще для нього пакетик. Піратик, іди сюди, я тебе погодую. Зараз, зараз погодую. Це карман. Так, де тебе тут погодувати, давай там де менше вітру. Вітер все. На жаль, такий страшний тут. Погодую тебе, боже, який. Да, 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 сейчас будеш їсти. О! Так. О, давай. Да. Чотири лапи, давай їж. Їж, зайчик. Ну ладно, пірат. Вітер уже відніс. Вітер вже вирвав. Ага. Вітер вже вирвав кусок. Той, що я відірвала і відніс. А, вон він, зараз підійму. Треба ж ви... викинути. Піратик, їж. Їж. Піратику, може тобі ще один пакетик видать, а? Зараз подивлюся, як він буде їсти, він голодний. Може тобі ще один пакетик дати? Ну давай, їж, їж. Їж, зайчику, їж, хороший, їж, їж. Їж.
Їж, зайчику. Котик, якого господарі кинули просто на призволяще. І все. Оце вітер їсть. Шкода, що я викинула, тепер не хочеться руки бруднити. Не хочеться руки бруднити. Давай, доїдай. Може, тобі ще? Чи хорошого понемножку? Зараз морозу вже немає, але вітер. Є вітер, все потаяло, все, сніг вже попадав з даху з великим шумом і грохотом. Піратик, їж давай, їж, і йди туди до себе спадки. Бо тут такий вітер страшний, що жесть. Давай їж, на, на, на. Це, оце все з'їдай. Ладно, уже що ж. Буду чимось пальці витирати. Десь в мене тут була. Немає. Немає. То, тобто бруднити руки не можна. Нема чим. Є тільки цей, як його, гель, який очищає. А серветки немає. Піратичок, кушай, зайчичок. Їж, зайчичок. Нещасний котик, якого погані хазяєва, які в нього ображали. Якщо б наші дівчата його не полікували, не зробили йому нашийник, то взагалі невідомо, чи дожив він до цієї зими. Такий був замучений, що просто жах. Боже, який вітер страшний. У мене руки мерзнуть, що просто не можу тримати телефон. Давай, доїдай скоріше, я пішла. А ти йди до себе в підвальчик, давай на трубу теплу. Давай, зайчик, доїдай. Ввечері, може, ще раз тебе погодуємо. Там я корм залишила йому, тобто все добре. Що, ще хочеш?
Піратик, зайчик. Піратик. Все з'їв. Ой, молодець, який молодець. Все з'їв. Мой хороший. Хороший мой. Що, ще хочеш? Ще тобі дать? Може, ще дать? Диви, може, я йому ще дам. Зараз. Ну от, може, дала я. Я з кроликом, а він сидить і не їсть. Бачите? Що ж це таке? Що ж це таке? Там на даху. Боже, ну чого воно не фокусується, якийсь жах. Їж давай, піратик, ну чого ти не їси? Залишиш іншому котику, мені треба йти. На, давай. Що, не таке смачне, да? Як те, що було, чотири лапи. Що, щось не те, да? Не таке. Їж давай, їж, піратику. Ну, ну що, сидиш. Сидиш не голодний. Ладно, треба викинути оце. Так, викидаю. Піратика, кладу йому. Така, такий місяць по небі, такий вітер мене просто сніг збиває.
У нас там живе ще два диких котика, один чорненький і ще киця така трикольорова. І вони дуже лякливі і дикі, і до людей вони не виходять.
Да.
Отже, може, хоч вони з'їли потім цей корм, який не доїв піратик.
Піратик сидить, корм їсть. Ну, що? Не їси? Мур. Мур. Зайчику, йди, на, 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 їж давай, давай. Ну, їж, їж. Давай, їж, наїдайся. Тут ще є котик. Чорний, дикий. І киця є якась трикольорова. Якщо він не доїсть, то прийдуть ті котики і доїдять. Давай, на, кушай. Піратик, я, я піду. Пока-пока, мені треба в магазин. А ти тут будь ласка, обережний. Пока-пока, зайчику. Може, і справді прийдуть якісь котики і з'їдять. Я піду, мабуть. Боже, такий вітер аж реве. Виє, реве. Жесть. Жесть якась. Піратик, я пішла. Пока-пока. Піратик, пока-пока.
Так піратик і не доїв той корм, і він залишився. Може, його з'їли інші котики чи собачка.
Піратик. Вон, що залишилось? Вчора насипала. Зараз додам і знову те ж саме. Насипала і треба посунути піратика. Не бійся. Ну, туди, туди. Палка погана. Ой. Нічого, я акуратно. Осторожно. Дощ. То сніг, то дощ. Заливає. Ой, корм може.
Саме тут, в цьому місці, завжди такий сильний вітер, що заглушає відео.
О, на, їж. Їж. Зайчик. Ні, ні, ну ладно, давай. У мене є ще мяу. Пішли мяу. На. Що це у нас тут? Якийсь нашийник, дивись. Це чий нашийник? Чи ці, чийсь нашийник якогось собачки. Пішли подалі від вітру. Там вітер противний такий. Десь там будемо тепер годувати. Що тут написано? Мяу з печінкою в ніжному соусі сімдесят п'ять процентів відсотків, тобто м'яса та продуктів тваринного походження. Ну, будемо вірити, що це справді так. Дві я йому давати не буду, бо він не з'їсть, як вчора не з'їв. Хтось з'їв. Вже не знаю. Піратик, їж, на, на. Ну, давай, їж, давай. Давай, їж. Все. Так, на. Їж, піратик. Вітер, дощ, сьогодні магнітна буря. Зайчик маленький. Їж, піратик. Я постою, почекаю, поки ти будеш їсти. Їж, зайчик, їж. Не оглядайся. Їж. Їж, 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 давай, їж. Ну, давай, давай, їж. Скоріше їж. Іди грійся до себе, бо тут холодний вітер такий. Такий поганий вітер холодний. Так.
Ця штучка. На, з лиською, на, на. Не хоче. Пристало. Піратик, давай, з'їдай. Дві не буду давати, бо не з'їсть. Не з'їсть. І цього йому досить. Вода там в підвалі є. Ще сподіваюся, тут то вода в нього є. Треба корм давати. З'їдай давай. Ну,
Оце і є Піратик, так званий хазяйський котик, якому краще жити на вулиці і в підвалі, ніж у його господаря, бо таке в нього відношення до беззахисної тваринки, що його доля цьому господареві зовсім байдужа.
ще не чіпай, так з'їсть. Я піду викину цей сміття. І все. О, піратик з'їв, все з'їв. Давай до лиську йди. Іди до себе туди. Давай. До лиської йди. Давай, давай, ще тут трошки, трошки, давай. Давай, кушай, кушай. Ну, мур-мур, зайчик. Кушай, зайчик. Бідний котик, чи він бачив в своїй жи- житті ласку? Чи ти бачив ласку? А, ну все. Пока-пока, піратик, я пішла. Давай. Давай, йди до себе туди, до тебе. Все. Слава Богу, котик. Котика покормили. Все буде з ним добре, да? Ще трошки ласки. Да. Він так мурчить. Так мурчить. Зайка. Хазяєва кинули його на призволяще цього котика. Понятно, всі коти, які на вулиці, це бувші хазяйські, щоб ви, люди, знали, що всі ці коти покинуті, вони всі хазяйськими були колись. Просто люди кинули і все. Так що робіть висновки. Робіть висновки. Ладно, піратик, все, я. Я піду, корм тобі залишила, піду додому. Пока-пока, бо в мене багато справ. Дуже багато справ. Пока.
І от що поганого зробив Піратик, за що він так страждає на вулиці, як і багато інших вуличних котиків, покинутих їхніми господарями, якими просто погралися, а потім вигнали на вулицю.
От і мій Вася такий же самий, з вулиці, і Аліска народилася від вуличної киці. І забрали її з вулиці, коли були морози, що навіть потім у неї відпала половинка відмороженого вушка.